Ой, ходіть, ходіть.
А, я вже, я є. Привіт, друзі! Ми не анонсували цей прямий ефір, але ці прямі ефіри в нас будуть обов'язково весь час, оскільки ми дуже хочемо зробити приємність всім нашим покупцям і всім нашим знайомим і родичам, і так далі. І всім тим, хто приходить до нас в шоурум. Люди просто вимагають від нас прямих ефірів, щоб ми показували, розказували. Що сьогодні буду розказувати? Сьогодні буду розповідати вам про таку тканину, яка є найбільш літньою, це тканинка прошва. Я вже розказувала в попередніх відео, що я попросила свою помічницю зробити мені фотографію прошви. Вона сказала: "Я таке не знаю, а то що таке?" Так ось, прошва — це є найбільш літня тканина, яка складається з натуральної основи і вишивки по ній натуральними нитками. Я вам покажу ближче ось цю красоту. Вона є дуже розмаїтими візерунками, може бути, вона є різна, але в дорослому асортименті це є і сукні, і в дорослому асортименті і сукні, спідниці, і топи, і все решту, блузи. Крім того, ось цю тканинку використовують навіть малятам, немовлятам. Дуже часто хрестять дітей в виробах з прошви. Оці всі чепчики, красиві білі, ось це є з прошви. Тобто, іншими словами, це є кружево на батисті. Воно буває в різних кольорах. І чому найбільш літня тканина? По-перше, вона є натуральна. По-друге, це дуже панська тканина. Колись кожна заможна пані повинна була мати підтичку, спідничку, підспідничник ось такого плану з прошвою, яка внизу виглядала з-під ось цих пишних спідниць. Ось ця от підспідничник теж є в нашому асортименті, а носиться він з ось такими сукнями, щоб зробити такий цікавий з родзинкою образ, можемо одягати під ось такі сукні, можемо одягати під спідничники. І ось таке з прошви теж є на батисті у нашому асортименті. Покажу вам ще одну натуральну, ось ця більш віскозна сукня, більш святкова, ось ця повністю натуральна сукня, яка теж підходить під такі підспідничники. Можливо, ви маєте у своїй шафі якусь таку сукню, яку би наш підспідничник дуже розбавив і додав би такої ось родзинки. Це не прошва, але, я кажу, можна її застайлити під спідничником з прошви. Далі маємо повний асортиментний ряд ось такої розкішної сукні у кольорі лайм, який є найбільш трендовим у цьому сезоні. Має сорочкову складочку.
Дуже цікавий сам візерунок прошви. Має кишеньки, як казала моя одна клієнтка, що раз має кишеньки, треба брати. Сукня, яка з кишеньками, це є щось. Вона не має лежати дуже прилегло, вона досить вільна, але її можна приталити ось таким бежевим паском і одягнути, наприклад, якісь там базові кросівки або кеди в бежевому кольорі, взагалі получиться дуже крутий образ. Можна ще давати джинсові куртки в бежевому кольорі, дуже сочно, дуже красиво виглядає. Ось таких дві сукні з прошвою, коротенька біла у 42-му розмірі і в 52-му ось така нарядна, ось це перід в нас, і шифоном комбінована в квітковий принт. Саме головне, що я ще хочу сказати у цьому ефірі, хочу з вами поділитися ідеєю створення жіночого клубу, який буде на базі нашої клієнтської бази. Туди будуть входити лише ці дівчата, які в нас роблять покупки. Якщо ви хочете отримати промокод на знижку, в цьому клубі, звичайно ж, будуть мати переваги учасниці. Прошу написати нам в коментарях «Хочу промокод», і ми обов'язково вам напишемо, яким чином приєднатися до нашого клубу. В клубі безліч всього цікавого, і розмови з стилістом, і можна ділитися своїми відгуками про наші моделі. І крім того, кожного разу від ефіру до ефіру будуть розігруватися промокоди. Ці промокоди будуть рандомні, вони не будуть на постійні. Отак от промокоди, промокоди на все, що я показую, у нас промокоди, потім новий ефір, вже промокоди на зовсім інший одяг. Але промокоди будуть тепер постійно, тому я дуже раджу вам слухати мої ефіри. Я буду розказувати, показувати, трошки допомагати стайлити. Звичайно, цей клуб — це буде ваш такий от стиліст в кармані. Тобто це вам дає якусь ще перевагу. Ви можете написати там: Мирослава, от я от до вашої сукні ось таке от взуття підібрала, це гарно чи такої? І ми пишемо гарно чи такої. Так що буде маса переваг для учасниць. А наразі перша перевага — це промокоди, які у кожному ефірі і згорають при наступному ефірі. І так, ми рухаємося далі. Наступна моделька є в Ельці і в XL. Теж сукня прошви. Взагалі всі сукні є з прошви. Має гудзики, L, XL, до 54 XL, 54 розмірі. Вона дуже довга. Прямо рекомендую її стайлити пасочком якимось, приталити, буде дуже класно.
Елька йде на 46-48. Ціна цієї сукні 2500, але з вашим промокодом, якщо ви вирішите хутенько купити її до наступного ефіру, це буде, звичайно, нижча ціна. До речі, до цієї сукні ще є пасочок і рідний. Крім цього, ось така от сукня в двох різних тканинах, двох різних взорах. Але, бачите, вона має складочки повністю по тканині. Звичайно, має кишеньку. Позаду В-виріз, спереді він круглий. Я показую так ближче, Діанка ближче покаже. 50 розмір і 48 розмір. Так, у нашому магазині є і повномірні розміри, ми можемо одягнути дівчинку від 40 до 54 розміру. Тому різні бренди, у нас дуже багато брендів українських, ми зібрали під своїм дахом, от Діанка продемонструє величезний наш шоурум. Ми зібрали під нашим дахом 170 метрів краси. У нас є більше ніж 60 брендів. У нас є класні бренди, які в невеликих розмірах, є класні бренди, які в 54-му розмірі шиють, і воно супер сидить і виглядає дуже стильно. Так, все, як ви любите. Ще ось така сукня повністю з гудзиками донизу, теж складками на талії, має сорочковий комір 46 і 52. Про промокоди і ціни, звичайно, ви дізнаєтесь, як тільки ви захочете. Цей ефір можна буде переглядати, бо оскільки це не анонсовано і це перший фактично ефір, можете нас взагалі поздоровити з прем'єрою. Блузи не короткі, вони під високу посадку, тобто якщо одягнути брюки, так як на мені, наприклад, звичайні на талію, там не буде видно живота 100%, бо виглядають вони ніби короткими, навпаки, вони роблять дуже-дуже гарні пропорції, 1/3 зверху і 2/3 знизу, якщо ви в брюках, особливо якщо ви в брюках палаццо, вони будуть, ноги у вас будуть здаватися просто безмежними за рахунок ось цієї пропорції 1/3 зверху. У жовтому і у бежевому кольорі, у жовтому в нас є L, XL, зразу наголошую, бренд дуже повномірний, XL йде на 54 розмір, і у 42 розмірі ось така от батистова з прошви блуза у базовому кольорі в 42-му есочці, але повномірному есочці, яку можна одягнути і на М. Далі рухаємося далі. Далі у нас ось така от сукня. Вона вже йде, промокоду на неї нема, оскільки вона йде з 50% знижечкою. Ціна її 850 гривень. Прошва легесенька, під кросовки середньої довжини. Дуже крута сукня, повністю натуральна.
Тут без промокоду, просто вам її показую, оскільки показую всю прошву, всі вироби з прошви, які є у нашому шоурумі. І завершую огляд розкішною сукнею з італійського батисту, з дорогою італійською прошвою. Це така сукня, яку можна носити і на щодень, і можна носити і на вихід одягнути, тобто це не соромно і на весілля одягнути як гость. 3890, вона лишилася лише в 48 розмірі, правдиво розкішна сукня, яку можна застайлити так, як вам подобається. Що я ще не сказала про прошву, що це надзвичайно дихаюча тканина, вона має дирки, має хорошу вентиляцію і дуже простенька в догляді. Перемо у 40 градусів в звичайній машинці, не потребує якихось там навмисних доглядань, напрасувань і так далі. Класна, стильна, панська, багата, розкішна тканина. І ми дуже класні. Запрошуємо вас у наш жіночий клуб. Поки що участь у цьому клубі є абсолютно безкоштовною. І вона розрахована лише для наших клієнтів. Пишете «хочу в клуб» або «хочу промокод», і мої принцеси вас обов'язково долучать туди, де ці промокоди ми вказуємо. Ну і будете собі робити покупки по вигідній ціні.